Цей простір створений, або я для нього ідеально підходжу, або він для мене ідеально підходить. Працюємо ми з 3 жовтня 2023 року. Мені подобаються всі заходи, які ми проводили. Можна сказати, це моя улюблена справа. Ти йдеш і знаєш, що тебе чекають діти. Таке у нас правило в просторі – це ніяких мобільних телефонів. Перший час ми казали, нагадували дітям, але тепер вони приходять і вони не цікавляться телефонами. Діти, які приходять перший раз, маленькі дітки, батьки можуть привести дитинку, залишити на годину і вирішити свої справи, які у них є. То дітки спочатку там: «Мама, ти пішла», коли мама вертається і каже, що все, і дитинка: «Ні, я не хочу йти, тут дуже класно».